Привіт! У цьому відео я покажу, як змінити колір додатків в iOS 18. Тоді це може виглядати, як у мене зараз. Ось так це виглядає зазвичай. Спочатку йдемо в налаштування і шукаємо оновлення ПЗ, яке бачите. Там перевіряєте, чи маєте iOS 18 або новішу версію. Інакше оновіть його. Потім повертаємось до екрану з додатками і тримаємо палець в тому. Наприклад, Scalable я тримаю, поки додатки не затрусяться і з'явиться мінус. Зверху зліва бачимо "Редагувати", тиснемо, потім "Налаштувати" посередині, тиснемо далі. Тут маємо кілька опцій. Перша світла, стандартна, потім темна, автоматична або кольорова. Можете вибрати будь-який колір, і він застосується. Можна натиснути великий, тоді всі додатки збільшать. Ось так легко можна змінити кольори. Якщо подобається, просто ходьте, і кольори змінено. Якщо не подобається, повторіть ті ж кроки. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!